Військовий оркестр 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Протягом вже скільки? 11 років війни ми зрозуміли, що, незважаючи на те, що деякі наші союзники колись називають, що та, ми вас підтримаємо, та, ми вам все дамо, все, що тільки можна, але насправді багато кому ми не подобаємось. Ми не подобаємось, тому що ми незручні та що ми стоїмо. І що б там кому нравилось або не нравилось за східним нашим кордоном, для декого і за західним, Україна завжди буде сильною, вільною і незалежною.
Вітер з півночі подув, ватку з дражки натягнув, люті орки зграями весь час ідуть до нас, ЗСУ круті бійці, українські молодці, перемоги наближають мить, аж гай шумить, нравиться, не нравиться, імперія розвалиться, Україна зможе, переможе. Нравиться, не нравиться, Ерефія розвалиться, не просіть пробачення, до побачення. Вас накриє ця війна гнівом з кожного вікна, у тяжкі часи сумних новин, всі як один не отримаєте ви української землі, не боїться жодних перешкод весь наш народ. Нравиться, не нравиться, імперія розвалиться, Україна зможе, переможе. Нравиться, не нравиться, Ерефія розвалиться, не просіть пробачення, до побачення.
Нравиться, не нравиться, імперія розвалиться, Україна зможе, переможе. Нравиться, не нравиться, Ерефія розвалиться, не просіть пробачення, до побачення.
Військовий оркестр 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «ЕДЕЛЬВЕЙС».